Щитовидка, печінка та жовчний міхур пов'язані між собою. Якщо у вас є проблеми з щитовидкою, у вас є гіпотиреоз або аутоімунний тиреоїдит, це буде впливати на роботу печінки. Буде порушено роботу печінки, тому що гормони щитовидки регулюють роботу мітохондрій. Це наші клітинні електростанції, які виробляють для нас енергію. І коли немає енергії, печінка не може працювати, вона не може якісно проводити детокс. Тому що для детоксикації, для якісної детоксикації нам потрібно дуже багато енергії. Внаслідок цього розвиваються різні захворювання, порушується баланс статевих гормонів, розвиваються гінекологічні захворювання, такі як міоми, поліпи, кісти, фіброаденоми, з'являється передменструальний синдром, там, дефіцит прогестерону та інші проблеми. Також це може впливати на, в цілому на здоров'я, на самопочуття, на рівень енергії. Коли детокс не працює як треба, організм постійно в аутоінтоксикації, тобто в самоотруєння. І е, інша ситуація, коли першочергово є проблеми з печінкою внаслідок там неправильного раціону або з жовчовідтоком, це теж буде впливати на гіпотиреоз, на щитовидку, посилювати аутоімунний тиреоїдит та посилювати гіпотиреоз. Тому що коли не вистачає жовчі, коли є застій жовчі, поліпи або видалений жовчний міхур, не відбувається якісного травлення. І це призводить до того, що ми не отримуємо нутрієнти з їжі, а нам обов'язково потрібні і білки, і якісні жири для того, щоб наша щитовидка працювала дуже гарно, як нам треба, щоб ми з вами залишалися завжди енергійними, молоді, молодими та гарними. Дивіться, я скоро буду проводити інтенсив на дуже важливу тему для кожної жінки. Ви можете на нього зареєструватися, переходіть в шапці профіля по посиланню і реєструйтеся. Інтенсив буде безкоштовним.